Ще до третьої вже, ближче к вечору. Для передплатників україномовного каналу. Ви любите дивитися із окна автівки, а зараз мені дуже повезло, як пощастило українською мовою. Куманьок після обід підвезе мене. Ні, він нас усіх розвезе, каже. От у цієї церкві роздають гуманітарну допомогу по четвергам. Це гарно. Це вулиця гвардійців, гвардійців Широнинців. Майже, майже саме начало, а кінець вулиці аж на північній Салтівці. Це от на північній Салтівці там, мабуть, на перехресті з Наталії Ужвій. І, ну, довгенька вулиця, довгенька, я скажу вам. Більш п'яти кілометрів, мабуть. Ладно, потім ще дивитися на нашу рідну Салтівку, бачите, і по ті поверхівочки, і дев'яті поверхівочки. Дивіться, як гарно зроблено прямо посеред району. І можна нову пошту забрати, посилку, і водички заправити. Прям все біля дому. Ну, це гарно, гарно зроблено. І дорожки, ну дорожки вузенькі. Будувалися ці дороги, коли одна автівка, може дві, було на весь дім. Тому дуже тут так не роз'їдешся, але, але що маємо, то маємо. Гарно, що такі є. Ну, звичайно, нові будинки, коли будують, там вже біля, біля під'їздів такі вже. А тут, бачите, людям, <laughs> людям потрібно ставити автівки і за бордюрами. Ладно. Все. Усім проїхались, подивились, всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Гарного вечора, мої любі. До побачення, пока.